Всім привіт! Ви на каналі Perfomancegirl, і сьогодні ми з вами роздивимось найкрутіші, найсвіжіші останні новини зі світу The Sims чотири. Найбільше ми будемо торкатись сьогодні двох тем. Перше – це останнє оновлення The Sims чотири, і друге – гра Sims п'ять, що нам відомо, коли вийде. І чи є здогадки, що всі балачки навколо гри The Sims п'ять не просто так. Почнемо з останнього оновлення від одинадцятого десятого. Воно вийшло зовсім нещодавно, напевно, ви його собі ще завантажили, якщо не завантажили, зараз я вам все про нього розкажу. Воно достатньо велике і приурочене воно якраз до події, що Sims стане безкоштовним. Саме тому розробники вирішили трошки досконалити базову версію і додати до неї більше можливостей для гри майбутніх сімерів. Що я маю на увазі? Відтепер гра стане простішою для тих, хто тільки планує приєднатись до сім'ї The Sims чотири. Якраз основне оновлення найбільше стосується підказок і навчання для майбутніх гравців. Відтепер доступний помічник – це Емілі, яка буде постійно вам пропонувати свою допомогу в пізнанні грі. При кожній вашій взаємодії, в редакторі створення персонажа, при ваших переїздах буде вона з'являтись і надавати вам допомогу і рекомендації, якщо вони вам потрібні. Якщо ви вже давно граєте в Sims, ви з легкістю можете відключити цю функцію або просто казати їй постійно, що ні, мене це не цікавить. Також розробник вдосконалив навчання, яке було в грі. Відтепер воно більш оновлене, більш стосується останніх версій грі, і дійсно ви можете подивитись, там все більш чітко розкладено для того, щоб швидше це зрозуміти. Що ж чекає старих гравців, які вже давно грають Sims і все-все-все знають? Для нас з вами також є подарунки в останньому оновленні. По-перше, з'явився цікавий предмет, який наснився розробникам. Це такий вентилятор з пломбом. Дуже цікаво, в різних кольорах, але не знаю, як у вас, у мене він ось трошки погано ще працює, напевно, він потребує вдосконалення, бо мої сіми просто не хочуть проходити повз нього. Також на нас чекає вказ п'ять нових татуювань. Ну і найцікавіше, сімс п'ять, коли вже вийде, скільки пліток, скільки чуток, всі ми дуже чекаємо.
Ну, я вам скажу так, від розробника поки що інформації офіційної не було. Але є такі персонажі, які займаються тим, що взламують різні компанії, їх чати і таким чином зливають всю інформацію про ігри раніше до їх виходу. І від таких агентів <laughs> у нас є інформація, що вийде Sims п'ять, і вона якраз буде представлена вісімнадцятого жовтня. Саме тому буде великий саміт по Sims чотири, і там буде представлена гра Sims п'ять, там будуть нові оновлення Sims чотири, і вже з першого листопада ми зможемо купити гру. Ну, перед, передпродаж гри, забронювати її для себе за ціною п'ятдесят доларів. Ну, не знаю, наскільки ми можемо довіряти таким чуткам, чи це просто хайп, чи це обґрунтовано, але сподіватись ми з вами точно можемо. Користуюсь випадком, цікаво дізнатись вашу думку, що б ви чекали нового в Sims п'ять. Я сьогодні так подумала і, здається, мені трошки не вистачає реалістичності в Sims чотири. І мені було б цікаво, наприклад, якщо б в Sims п'ять ми могли грати за персонажів, як в інших іграх, прям брати і від їх очей не тільки дивитись на те, що відбувається в їх світі, а й прямо взаємодіяти від їх першого обличчя. Ну і мені цікаво було, якщо б ми з вами, з нашими персонажами могли ходити на шопінг, купувати продукти, як це було в третій частині, і якщо б неможливо було просто придбати е, через холодильник е, продукти, і ми змушені були їхати в супермаркет або замовляти їжу додому, і якщо б вчасно не встигали, нас всі ми були б голодні і думали б, що робити, куди йти. Мені здається, цієї реалістичності не вистачає, і це було б досить цікаво. А що чекаєте ви від Sims п'ять? Напишіть в коментарях.